На піковий рівень вийшло хасидське паломництво в Умані. У ці дні євреї світу відзначають Новий рік – Рош ха-Шана. Кількість паломників цьогоріч здивувала навіть місцевих мешканців. На Черкащину з'їхались майже 30 тисяч хасидів. На місцевому ринку товари продають за долари. При цьому від покупців немає відбою. Більше подробиць від кореспондента TVi Володимира Гамалиці.
З Новим роком! Сьогодні в Умані зустріли 5774 рік за іудейським календарем. Паломники вже завершують молитву і готуються до омивання, після чого вони стають звичайними людьми і йдуть відпочивати, гуляти та пити українську горілку. Від'їжджати з Умані будуть аж 9 числа, тому що після Нового року їх чекає ще одне свято – Шабат, коли їм не можна нічого робити і тільки відпочивати. Паломництво хасидів б'є рекорди. Зафіксовано найбільшу кількість прочан за роки незалежності – понад 27 тисяч. Сьогодні у них була молитва та відкритий стіл. Частували усіх бажаючих, незалежно від віри та національності. Проте не все проходить гладко. Через заходи безпеки під тиск з боку влади і міліції потрапили місцеві жителі. Вони просто хотіли підготувати місце для установки інформаційного стенду там, де скоро будуватимуть пам'ятник Гонті та Залізняку. Зупиняти роботу приїхав особисто начальник уманської міліції і заступник міського голови. Від коментарів відмовляються.
І ми вирішили зробити спочатку під цю інформаційну табличку фундамент, тобто закопати дві закладних для того, щоб вони затверділи і в дальнішому поставити табличку. Почали закопувати під фундамент, міліція нам заборонила проводити далі дії, приїхав представник міської влади Марков. Ми на певний час прекратили будівництво фундаменту. Але ми думаємо, що завтра чи післязавтра все-таки міська влада дослухається до громади Умані і дасть нам можливість зробити фундамент, а в дальнішому поставити інформаційний банер.
Поруч із громадськими організаціями була і «Свобода». Її представники хочуть отримати дозвіл і показати приклад хасидам, які свої банери розміщують де забажають, без усіляких дозволів.
Не маємо дозволу. От, я думаю, що завтра буде написано вірне повідомлення, і ми будемо мати дозвіл від представників міської влади на встановлення тут інформаційної таблички. От, і я вважаю, що це буде прикладом для тих мешканців, ну, і громадян міста, і підприємців, які встановлюють, можливо, законно, незаконно якісь бікборди, вивіски. Це буде для них прикладом, що будуть вони розуміти, що ми дали приклад, що це потрібно робити по закону, тобто звертатись до міської влади і отримувати дозвільні рішення на встановлення якихось вивісок, бікбордів і різних рекламних носіїв.
Коли інформаційний стенд буде встановлено, займуться і нелегальними бігбордами у районі паломництва. Щоправда, тоді паломників там уже не буде.